Всі говорять про кризу сорока п'яти років середнього віку, але мало хто каже про кризу тридцяти років, а вона потужна. Зараз розкажу ознаки цієї кризи. Все є, але все не то. Ніби ти маєш житло, авто, кішку, відпустку там раз-два на рік. Але все не так. Ніби є всі соціальні базові потреби, але вони не влаштовують. Ти маєш відчуття, що ти ніби відстаєш від інших, або відчуття застрягання. Ніби всі вже все зробили, а ти стоїш на місці, особливо коли заходиш в Інстаграм. Ти маєш сумніви, а чи те обрав? Це стосується роботи, партнера, можливо, навіть країни, в якій живеш. Так обрав? Ще, можливо, ти не знаєш, чого зараз хочеш, або втратив сенси. Те, що раніше тебе мотивувало, наразі не працює. Якщо ти відчуваєш такі ознаки приблизно в тридцять років, знай, з тобою все нормально. Ти не зламався, ти просто перезавантажуєшся.